Дебальцеве полишають українські військові. Втримувати місто, за яке вже 6 днів точилися найзапекліші бої, в українських військових просто не було змоги. Російсько-терористичні війська кинули всі сили, аби утворити там казан. І врешті нині, аби не зазнати страшних людських втрат, українські військові почали відступ. Ось відео зняте неподалік Артемівська. Втрати українського війська достеменно поки невідомі. Загиблі є і їх десятки, а поранених від самого ранку привозять до лікарні в Артемівську. Їх майже сотня.
Давай. Куда?
Вийшла з Дебальцевого і група міліціонерів, райвідділок яких учора обстріляли терористи, повідомляє начальник управління міліції в Донецькій області Аброськін. Загалом їх 28, і серед них, на щастя, немає загиблих. У самому ж Дебальцевому і далі залишаються українські військові. Вулицями їздять карети швидких, там точаться запеклі вуличні бої вже зі стрілецької зброї. Ну ось отакі клуби чорного диму видно навіть на підступах до міста. Саме місто частково зайняли терористи. Що від нього залишилося, судіть самі з цього відео, яке вони самі і відзняли.
Находимся в Дебальцево, которое уже совсем не похоже на населенный пункт, а напоминает мне Грозный января 2000-го.
Лише за добу терористи 5 разів завдавали вогневих ударів по місту з градів та артилерії. Починаючи з вчорашнього обіду, диверсійно-розвідувальні групи противника увірвались у місто та почали цинічне знищення інфраструктури. Були підірвані залізничні сполучення, декілька під'їзних шляхів.
Ну і соцмережі нині вибухнули інформацією, що нібито операцією російсько-терористичного війська під Дебальцевим керував російський генерал, який прикидався заступником командувача армії так званої ЛНР. Ось подивіться, тут чоловік у шапці-вушанці.
Я убеждал их, чтобы они вышли командовать, чтобы не было кровопролития. Убедить их сдаться.
А це той самий чоловік, тільки вже у російській формі, і насправді це генерал-лейтенант російської армії. І звуть його Олександр Ленцов.
Оперативная группа приступила к ее.
Це ще в грудні розповідає про режим припинення вогню і про створення так званого центру контролю за дотриманням перемир'я ще після першого Мінська.
У нас Дебальцево будут представители Вооруженных сил Украины, отдельных районов Донецкой области, Вооруженных сил Российской Федерации и представители, при участии представителей ОБСЕ.
Ну і на зараз ситуація так само складна біля селища Логвинове в напрямку до Артемівська. Це вже на виїзді з Дебальцевого. Там також запеклі бої з російсько-терористичним військом.
Внимание! За пушки в лес!
Натомість бойовики, захопивши Дебальцево, демонстративно на камери пропагандистських телеканалів показують, як нібито забирають важку артилерію з буферної зони, зокрема гаубиці, відповідно до мінських перемовин на 50 кілометрів. Відведення важкої техніки за домовленостями має початися на другий день після режиму припинення вогню.